Вівторкова велоінспекція на чолі з міським головою Русланом Марцінківим цього тижня знову вирушила до спального району міста. Від адмінбудівлі вулицями Грюнвальдська, Вовчинецька, Миру і до мікрорайону Каскад роверова перевірка поїхала у звичайному складі керівниками комунальних підприємств та представниками департаменту освіти. Саме ліцеї та облаштовані в них укриття під пильним оком велоінспекції. У ліцеї номер 10 покращують стан укриття. Школярі тут навчаються у дві зміни. Місця у сховищі вистачає усім. Попри те, що учнів тут майже 1500, заступник директора ліцею каже, навчальний заклад готується до опалювального сезону. Тому, сподівається, у школі буде тепло і затишно школярам.
До опалювального сезону школа, тобто ліцей готовий повністю. Всі повірки лічильниками пройшли. Зараз чекаємо на пломбування з теплокомуненерго. Так що теплом ми будемо забезпечені повністю.
Далі за маршрутом ліцей номер 25. Тут велике та просторе сховище у підвальному приміщенні. Окрім того, під час повітряної тривоги учні початкових класів спускаються до актової зали, де також безпечно та затишно.
Дітей в школі є 1600 нас, навчаємося в дві зміни. Ну, в першу зміну 800 чоловік поміщається в нас. І в другу зміну менше 500, тому що в нас є ще одне укриття – це актова зала, де дітки перших класів і третіх класів йдуть в актову залу.
Починаючи з 2022 року, укриття у закладах дошкільної та середньої освіти нашої громади удосконалюються, каже заступниця директора департаменту освіти Світлана Пашкевич. І додає, умови в укриттях покращуються.
Якщо ми робили у 2022 році і частина 2023 року ми робили капітальні роботи, це були капітальні ремонти, облаштування, то зараз ми працюємо над покращенням умов, тому що вони все рівно експлуатуються. Зараз у нас на меті облаштувати усі найпростіші укриття хорошими вентиляційними системами, тому що кисень – це надзвичайно важливо.
Каскад перевірку пройшов, за словами очільника громади Руслана Марцінківа, зважаючи на ситуацію в країні, необхідні роботи з благоустрою у цьому мікрорайоні виконуються.
Це район більш-менш, тобто упорядкований, але є багато моментів. Вже дещо краще з вивозом сміття великогабаритного, інших речей, але ще потрібно в цьому напрямку працювати. Подивилися стан мікрорайонів, розкопок зараз побільшало, зважаючи на опалювальний сезон, тому що йде підготовка до опалювального сезону. Ну, все під контролем. Основна проблема – брак робочих рук. Більше 300 сьогодні хлопців наших комунальних підприємств воює в лавах Збройних сил України. Це дається в знаки. Але, в принципі, місто доглянуте і місто упорядковане.